Наступ Росії на Авдіївку став найбільшим з 2014 року. Міська адміністрація повідомила, що днями окупанти атакуватимуть знову. Вітаю, це YouTube канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. І далі про головне. Нещодавній наступ російської армії на Авдіївку став наймасштабнішим з 2014 року. Наразі в місті відносно тихо. Ворог перегруповується та ремонтує пошкоджену техніку. Однак очікуються нові спроби штурмів з боку окупантів. За словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, ЗАТИШШЯ в місті триває протягом 4 діб. Ворог зменшив оберти, ситуацію на цьому напрямку вдалося стабілізувати. Про це посадовець повідомив в ефірі телемарафону.
Я точно можу сказати, що це наймасштабніший наступ, який був взагалі на Авдіївку за всі часи війни, починаючи з 2014 року. Але це ще не кінець цієї історії, яку вони почали 10 жовтня. Вони на даний момент видохлись, ситуацію сили опору на нашому напрямку дійсно стабілізували. Але це ще повториться. Це ще не кінець.
За словами Барабаша, зараз росіяни перегруповуються та 3 ночі поспіль відтягують техніку на більш безпечні для себе позиції для ремонту. Однак загострення в районі Авдіївки обов'язково буде, впевнений посадовець.
Наразі ситуація четверту добу на території громади трохи тихіша, відверто тихіша. Менше обстрілів, менше ракетних ударів, менше навіть штурмових дій по позиціях. Хоча на позиціях тихіше не стає, там тривають обстріли і стрілецькі бої цілодобово. Тобто на позиціях дуже гаряче залишається. В принципі, ось це ЗАТИШШЯ – це зменшення обертів з боку ворога.
За даними британської розвідки, на які посилається Міністерство оборони Сполученого Королівства, ймовірність захоплення цієї ділянки фронту виглядає гіпотетично у короткостроковій перспективі. Однак ця спроба окупантів провести велику наступальну операцію є найсерйознішою з січня 2023 року. Саме Авдіївка є ключовою перешкодою для окупантів у намірі захопити всю Донецьку область. Розвідники зазначають, що найбільша російська атака буде здійснена кількома танковими батальйонами, які спробують захопити місто. При цьому українські сили продовжують зривати наступ росіян. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал "Україна на часі", ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям. Так ви зможете підтримати нас та незалежну журналістику, а також першими отримувати оперативну та актуальну інформацію.